За допомогою цих пристроїв лікарі можуть оперативно діставати з тіл поранених дрібні уламки. Це магніти «Едельвейс». Таке нове медичне обладнання отримала Полтавська обласна лікарня імені Скліфосовського. Аналогів цьому прибору у світі немає, каже заступник голови Полтавської обласної ради Олег Білоножко.
Завдяки синергії в роботі Полтавської обласної ради, військової адміністрації, в першу чергу штабу волонтерському Кременчука, ми передаємо 12 унікальних приборів. Ці прибори були апробовані на теренах уже України. Борис Тодуров, велике світило, директор Інституту серця і другі провідні фахівці дали дуже високу оцінку цим приборам. І я переконаний, що завдяки ним ми врятуємо багато людських життів і збережемо здоров'я наших воїнів.
Ці медичні магніти волонтери розповсюджують по всій Україні. Їх передають на військові шпиталі та стабілізаційні пункти. Також їх успішно використовують в Національному інституті хірургії та трансплантології імені Шалімова, Інституті фтизіатрії і пульмонології імені Яновського, а також в Інституті серця, розповідає керівник волонтерського штабу оборони Кременчука Олег Биков.
Тут всередині запаян неодимовий магніт. От. Отак от насадочка ставиться, це захисна плівочка, вона знімається. І далі в раневий канал можна заходити і доставати уламочки. От також без насадки можна проводити діагностику, тобто пошук уламка в тілі. На прошлому тижні цим магнітом нашим було вилучено кулю 7,62 на стабілізаційному пункті в Покровську. От. Куля була зі стальним сердечником, знаходилася в плечовому суставі.
Наразі в лікарні велика кількість пацієнтів, які потребують хірургічної допомоги, зазначає головний лікар Григорій Оксак, в тому числі і за допомогою Едельвейса. І наголошує, додаткове обладнання допоможе фахівцям під час операцій.
У нас є такий виріб, але, на жаль, один в лікарні, а потреба на сьогодення дуже-дуже важлива. Всі хірургічні відділення, у нас їх 11, вони підуть в операційні цих відділень для використання під час оперативних втручань, коли під рукою є даний виріб, особливо у ургентній ситуації, і зазвичай, коли знаходяться мілкі осколки, їх практично видалити дуже тяжко, практично тяжко. Я надіюсь, що за допомогою цих виробів ми ці питання будемо вирішувати.
Окрім медичних магнітів, благодійники передали лікарні розхідники для операційної роботи, хірургічні інструменти, антибіотики, фізрозчини та інше.